Слава Ісусу, браття і сестри. Я споминаю слово Євангелія. Господь сказав: даю вам мир, свій даю мир, не так, як світ дає мир. Сьогодні я звертаюсь до вас, щоб ми молилися за той мир, не за наш мир, не за той мир, який ми хочемо. Тому що, на жаль, люди хочуть плотського мира. Є Божий мир. І зараз Господь питає нас, якого ви хочете миру? Ви знаєте, я знаю, що Бог дасть мир. Я думаю, я вірю в те, що Бог, ми віримо в те. Ви вірите, що Бог дасть мир Україні. Я вірю, що на Україні буде мирно. Але давайте задамо питання, що далі буде після цього миру? Невже люди розбіжаться, кожен до своєї дороги? Ісус сказав, я є дорога життя, я є істина. Зараз кожна людина йде своєю дорогою. Кожен живе для себе. Але мир Божий, Господь сказав, даю мир такий, як я даю, не так, як світ дає. Мир Божий, коли Господь дає мир, це тоді, коли люди починають вже жити для Христа, для Господа. Ви знаєте, багато наша Україна, вона вже десятки років незалежна. Наша Україна, наш народ питалися построїти свій мир своїми руками. Кожен надіявся на своїх політиків. І люди розчаровані, що не, один, не одні політики не можуть дійсно, вони дуже розчаровані, що вони не можуть дати ради на Україні. І люди починають більше і більше розуміти, що, оказується, ми нічого не можемо зробити. Політики нічого не можуть зробити. Люди нічого не можуть зробити. Батьки зараз в сльозах, вони думають, Боже, защитити б якось свої сім'ї, щоб тільки діти були у нас здорові і живі. І зараз Господь призиває нас, я дам свій мир. Людям України прийшлося зрозуміти, що єдиний є, хто дає мир, це Христос, це Господь. І коли Господь через Слово предлагає дати свій мир, так треба сказати: Господі, да буде воля Твоя. Коли ти дасиш мир Україні, Господі, я вже, це не буде один раз. Коли біда, то до Бога. Дійсно, так як говорили священники, на жаль, на жаль, коли біда, люди біжать до Бога. Але я вірю, ми будемо вірити в те, що коли Господь дасть мир з цього моменту, коли Господь дасть мир Україні, я не зійду з путі Божого. Тому що Ісус сказав, я дорога життя. Є одна дорога, це дорога праведності. Це коли ми живемо по заповідям Божим. Це коли ми любимо і прощаємо друг друга такі, які ми є. Коли Господь дасть мир, я вірю, що в нас Україна буде другою, народ буде любити навіть своїх тих, е, якби, тих людей, які не люблять нас. Нам треба полюбити, нам треба прощати друг друга. Ісус сказав, я є істина, я є життя, я є дорога.
Дуже дорого стоїть цей мир. Ви знаєте, що Христос положив душу за нас. Дві тисячі років назад Месія прийшов на цю землю, і Він пролив свою кров за наші гріхи. І єдина проблема на Україні – це гріх. Єдина проблема в серці людини, в розумі людини – це гріх. Це те, з чим хоче розібратись зараз Господь. Але є можливість зараз сказати: Господі, ми грішні, прости нас. Нема когось лучшого, нема когось святішого серед нас. Ми грішні всі, помилуй нас. І Господь в Слові Божому говорить, що Він милує, Він прощає, як батько прощає свого сина. Браті і сестри, я призиваю вас для того, щоб дійсно з вірою ми помолились за мир. Але хай Його воля буде, не наша воля, а Його воля. Хай Бог дасть мир, але після цього миру хай народ України заживе по-другому. Хай народ України, хай батьки своїми дітьми кожну неділю ходять в церкви. Тому що якщо неділя, це ж Божий день. Всі люди повинні йти в храми, повинні йти в церкви, почитати Бога, отдати один, один хоча б день Господу. На жаль, не всі люди це розуміють. Але я вірю, і ми також віримо, що Бог дасть свій мир. Бог поміняє Україну. Бог дасть мир, і Він покриє нашу країну, наш народ, наших людей своєю милостю. Він многомилостивий. Він защитить нашу Україну. Хай Господь вас благословить. Я призиваю вас до молитви. Давайте ми встанемо. Господі, Син Божий, Ісус Христос, ми сьогодні просимо за мир. Ми просимо не за той мир, який ми хочемо, Господь. Ми просимо за Твій мир, щоб наші серця помінялися, щоб ми покаялися, щоб наш народ України покаявся в своїх гріхах, покаявся в злобі, в ненависті, в егоїзмі, Господь. І щоб ми возлюбили Тебе всім своїм серцем, всім своїм розумінням. І щоб ми також ісполнили другу заповідь. Як Господь сказав, новую заповідь вам даю. Любите друг друга, как я возлюбил вас. Господи, дай мир Україні, помилуй нашу землю, помилуй наш народ, Господь. Яви свою славу, Господь. І ми звертаємося до Тебе, до нашого Отця Небесного, во ім'я Сина Божого Ісуса Христа. Дай мир і відверни всяку війну, всяких агресорів, Господь, і покрий милістю наш народ. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Дякую.